Привіт усім, хто з нами на хвилі. Перед мікрофоном Надія. Рада вітати вас у нашій розмовній студії. Сьогодні говоритимемо про силу відновлення, підтримку і нові сенси, які народжуються після непростих випробувань. Цього тижня Україна відзначала День козацтва. І з цієї нагоди ми запросили Павла Ольшанського, ветерана та співвласника одного з пабів у Миргороді. Людина, яка за покликом серця долучилася до оборони країни і в 2014 році, і під час повномасштабного вторгнення. Добрий день, Павле.
Доброго дня.
У кожного з нас тоді був свій ритм життя – робота, дім, зустрічі з друзями, якісь маленькі звички й радості. А яким було ваше життя до служби?
До служби я працював в Ельдорадо продавцем. І потім 22 числа, як все почалось, переїхав в село, перевіз дружину з дитиною. І 30 березня вже, як дали мені добро, пішов служити.
Так, у різні роки кожен по-своєму відчув війну, хтось раніше, хтось пізніше. Ви стали одним із тих, хто не залишився осторонь і в 2014-му, і в 2022 році. Що стало для вас особистим поштовхом долучитися до захисту країни?
Захист держави, захист сім'ї. Нас не завоювали ті злі люди.
У житті кожного з нас бувають моменти, коли потрібно зібрати всю силу і витримку. Ви зіткнулися з важкими випробуваннями, пов'язаними зі здоров'ям і тривалим відновленням. Що давало вам сили рухатися далі?
Підтримка сім'ї, підтримка друзів. Не давали падати духом, завжди піддержували, допомагали. Це, я думаю, саме основне.
Ну так, напевно, в такі моменти особливо важлива підтримка тих, хто поруч.
Я з вами згоден. Без них це самому це дуже важко. Пережити це, потім реабілітація, оці постоянні болі і без підтримки це дуже важко.
Більшу підтримку дружина оказала?
Да, вона з самого начала була зі мною по госпіталях, по всіх, де я їздив, катався, точніше возили. Постоянно зі мною, цілодобово, з утра до вечора, завжди була зі мною.
Так, підтримка рідних і сім'ї дуже важлива в такий час відновлення особливо. Після служби життя змінюється і доводиться шукати нові сенси. Що саме допомогло вам знайти своє місце у мирному житті? Ви повернулися так.
Мирному житті. Повернувся додому, було спочатку некомфортно, то що, як будуть на мене дивитися, як і на інваліда, як будуть оточуючі восприймати це, реагувати. Ну, більш себе сам накручував, то, що виявилося, що нормально <laughs> восприймають, так сказати. І привик, привик, привик. Чим, як кажуть, время лічить.
Так, і тут у вашому житті з'явилося хобі, яке вимагає терпіння і зосередженості. Розкажіть, будь ласка, детальніше про нього.
Появилось хобі, стало більше Времени свободного. І треба було чимось зайняти голову, руки. І саме проще, що мені завжди й хотілося, займатися деревообробкою, так сказати. Ну, для себе почав робити, та й роблю то. Знакомим, якщо там щось нове почав, щось, якась думка прийшла. Подивився там, наприклад, в Тіктоку і побачив якусь чи лавочку, чи стіл, зробив і роздаю знакомим.
Сила інтернету зробила свою справу, тобто там дивилися приклади, так?
Так. Та все там, все от з інтернету, бо подивився, захотілося, щоб вдома було, попробував, получилось. Так і пішло.
А що виготовляли найчастіше?
Лавочки. Лавочки, стульці, столи. Ну, і багато ідей в інтернеті насчет такого. І саме таке, ну, не дуже важке, що я міг зробити, бо опиту у мене не було до того, як я почав. І вирішив зайнятися спочатку самого простого. І так потихеньку, потихеньку.
Ну так теж потрібно розбиратися, яке дерево підходить, з яким деревом подобається дужче працювати.
Я працював з того, що знайшов, так сказати, на горищі, які були доски. Поки отталкуюся від цього. Це тоді вже з опитом, да. Вже надивився, начитався, а тоді, що, яка доска була, з тієї і робив.
Подарували друге життя, тобто цим речам, які вже були.
Так, да.
Чудово. Ви знайшли себе не лише в творчості, а й в бізнесі. Разом з однодумцями відкрили тематичний паб у Миргороді. Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея створити саме такий заклад?
Ідея виникла із побратимами і із волонтеркою Інною Ковальською і Антоном Біликом. Захотілося, щоб було місце, де ветерани війни, військовослужбовці, гражданські можуть приходити, ділитися своїми історіями, розмовляти про це не переживаючи. Що багато історій, які веселі, які сумні, ну, треба ними ділитися, буде ставати легше, коли ти вискажеш це. Більш це як не місце для зустрічей і спілкування, щоб люди приходили, спілкувалися, розмовляли. І так само ж, як і для гражданських, це теж, так сказати, свій спосіб ближче познайомитись із цією структурою, так сказати, з військовими і понять, які у них питання, проблеми, щоб один одного зрозуміли, щоб два світи зійшлися в одному. Так більш для цього воно.
Так, за будь-якою справою стоять не лише ідеї, а й люди, яким довіряєш і з якими йдеш уперед. Розкажіть про ваших бізнес-партнерів та роль кожного в створенні пабу.
Кожен вносив Все, що міг. Кого собиралися, ну, спочатку було це просто як обговорення за чашечкою кофе. Хтось захотів там, а можна зробити так. І так, за слово, слово, і вирішили по можливості. Кожен вніс, ну, в кожну свою думку, це три людини, кожного свої ідеї, кожен хоче зробити по-своєму. І оці ідеї ми потихеньку вводимо, вводимо, вводимо у власну справу. І це воно ще даже, як сказати, да, воно кожен може прийти, дати нам якусь ще, так сказати, думку, що можна додати, що зробити по-другому.
В розробці.
Ми завжди раді, так сказати, критиці.
Зрозуміло. Знаю, що тестове відкриття вже відбулося. Це завжди хвилюючий непростий момент. З якими викликами ваша команда стикнулася під час створення закладу і як їх ви подолали?
Було багато і фінансові, і, так сказати, в дизайні проблеми. Ну, все воно рішалося напором. Всегда думали, що може і зря почали, що може не витягнемо. Ну, один одного піддержували. І так дійшли до відкриття. Було дуже тривожно, як люди будуть про нього, ну, взагалі, як вони восприймуть його, цей заклад. Ну, судячи по відкриттю, після того, як уже ми так доводимо його ще до ладу, люди ходять, дуже оставляють хороші коментарі, так сказати, то не зря ми йшли і починали це все діло.
Чудово. Кожен заклад має свою мету і настрій. Паб може бути просто місцем, куди приходять поїсти, а може чимось більшим – простором зустрічей, підтримки, нових можливостей. Яким ви бачите його для громади?
Ну, я повторю, що це як для спілкування, що люди можуть приходити, спілкуватися, обговорювати всі свої наденні плани. І так само для віддиху, що прийшли без нав'язок, без нічого, посиділи, віддихнули, розслабилися. Я розумію, що зараз такий час іде тяжкий, ну, розслаблятись теж інколи треба.
Так. Коли заходиш у заклад, перш за все відчуваєш настрій і дух місця, а вже потім дивишся на меню. Чи, на вашу думку, найважливіше, аби люди, які приходять до вас, відчували себе особливо?
Так.
Ви плануєте проводити якісь заходи?
Да, в подальшому, да, проводити заходи, ну, це було одне із перших, щоб не просто прийшли, посиділи, проводити заходи, приглашати гостей міста, щоб розказували свої історії, приглашати музикантів, робити такі тематичні вечори для відвідувачів.
Зустрічі? Під час відкриття було видно, що ви і ваша команда вклали у цей проєкт не лише працю, а й частинку душі. Яке особисте значення для вас має створення цього пабу? Це взагалі для військовослужбовців, так? Ви будете надавати робочі місця, я так зрозуміла? Це теж планується таке.
Да, бо я зіткнувся з тим, що дуже, дуже малий вибір по трудоустройству. І для цього, для ветеранів, для їх сімей надання роботи і підтримки, щоб вони не оставалися кинуті на призволяще.
Скажіть, будь ласка, які у вас плани чи ідеї для розвитку закладу в майбутньому?
Розширятися. Розширятися.
Тобто ще один такий заклад зробити чи розширити те, що, територію, яка вже є?
Ну, хотілося, да, для начала розширити те, що є, бо маленьке містечко. В дальнішому, да, розширитись, більш робити тематичні ці заходи більш масштабними для суспільства, допомога громаді. Ну, у нас є відкриті в закладі QR-кода для допомоги ЗСУ. Це так само у нас первоначальна була допомога військовослужбовцям для нашої 116-ї ТРО і для, як миргородські хлопці служать десь в якихось там різних других частинах, так само допомога їм, всім військовослужбовцям. Це ви можете прийти, так само як посидіть, задонатити, і вони підуть на нашу перемогу.
Ну так, іноді люди дуже не донатять, тому що не розуміють, чи воно, це надійно так, а це буде вже такий посил на перевірену, так, я розумію, банку.
Куди воно йде? Звичайно, звичайно.
Дуже чудова ідея, і щиро бажаємо вам реалізувати усі заплановані мрії і задуми. А яке місце ця справа займає у вашому житті? Це більше про бізнес, хобі чи щось більше?
Ну, бізнес це другорядне. Більш хотілося іменно таку місцину, куди можна прийти і просто посидіти, віддихнути, порозмовляти, поспілкуватися. Більш для цього воно робилося, щоб кожен міг прийти і знати, що там буде все добре, ніхто в шию не гнатиме.
Заклад зараз працює в тестовому режимі, а під час відкриття було багато людей?
Да, да.
І більш круг знайомих був, так?
Більш круг знайомий і все одно приходили, даже і не приглашені.
Ну, Миргород маленьке містечко, тому...
Да, зайшли, зустріли все. Так сільське радіо дало своє, <laughs> да, узнали, заходили, зустрічали, їм дуже все сподобалось. Ми дуже раді, що всі, Хто зміг, прийшов до нас на відкриття.
Ну, гадаю, з кожним днем у вас буде все більше і більше відвідувачів. А наостанок, що б хотіли побажати нашим слухачам?
Перемоги і всього самого найкращого.
Шановні слухачі, сьогодні з нами в розмовній студії був Павло Ольшанський, ветеран та співвласник КП «ПАБ» у Миргороді. Це місце не лише про смачну їжу, а й про підтримку та віру в людей. Висловлюємо щиру подяку Павлові за його силу, стійкість і за те, що своїм прикладом він показує, як віднайти новий сенс і поділитися підтримкою з іншими. Дякуємо, що завітали до нас в студію.
Дякую.
З вами була Надія. Бережіть себе та рідних. Почуємося.